Ця історія про те, як дівчина віддала останнє незнайомому дідусеві і навіть не уявляла, що цей вчинок назавжди змінить її долю. Ані ледве виповнилося 20, а за її плечима вже лежала ціла прірва випробувань, яких вистачило б навіть на кілька життів. Вона ніколи не скаржилася на звинувачення, ніколи не картала долю чи людей, просто мовчки несла свій тягар. Зовсім нещодавно їй вдалося влаштуватися операторкою на автозаправку. Робота не мрія, але стабільна, а для сироти це вже багато. Вона виросла в дитячому будинку, хоча не завжди була сиротою. До 6 років жила з мамою, доброю, лагідною, хоча й замученою життям жінкою. Після її смерті Аня ще 2 роки мешкала з відчимом. Той майже завжди був п'яний і зривав зло на малолітній падчериці за найменший шум чи рух. Після втрати дружини він остаточно занепав. Перестав працювати, перестав слідкувати за домом, перестав годувати дитину. На щастя, сусіди, огиджені й стривожені тим, що коїться, викликали соцслужби. Працівники побачили голодну виснажену дівчинку і квартиру, де скрізь валялися пляшки, а на столі стояло недопите пиво. Відчим, який ледве вимовляв слова, не міг пояснити нічого. Того ж дня Аню забрали до дитячого будинку. Життя серед вихователів, регулярне харчування, теплий сон і відсутність постійного страху. Для неї це було дивом. Відчиму ж доля відплатила під час пожежі, що почалася через недопалену ним цигарку, він загинув. Минали роки, і, досягнувши повноліття, Аня отримала від держави маленьку, занедбану квартирку. Старі двері рипіли так, ніби скаржилися на кожен рух, шпалери давно вицвіли, а сусіди насторожено поглядали на сирітку. Вони боялися, що вона неблагополучна, і тому придивлялися до кожного її кроку. Єдина людина, яка була їй по-справжньому близька, Валентина Миколаївна, вихователька з дитячого будинку. Мати 4 дітей, добра й мудра жінка, вона любила Аню, мов рідну. І Аня відповіла тим самим. Дзвонила, навідувалася, ділилася проблемами. Валентина Миколаївна завжди зустрічала її з теплом. Пошук роботи давався важко. Її часто відправляли на безоплатні стажування, а потім чемно дякували. Ви нам не підходите. Вона не здавалася, проте кожна відмова Впивалася в серце, як голка, і ось вона влаштувалася операторкою на заправку. Дали комбінезон, коротку стажировку і прийняли. Кадрів бракувало, і Аня стала у пригоді. Та працювати під керівництвом Данила Валерійовича, власника мережі, було випробуванням. Красивий, самовпевнений, одружений чоловік із двома дітьми мав слабкість до молодих працівниць. Його настирливі погляди, натяки і випадкові дотики викликали у Ані огиду і страх. «Що ви робите?» – відсахувалася вона, коли він торкнувся її талії. «Не перебільшуй», – посміхнувся Данило. «Це природнє тяжіння, а якщо захочеш підвищення, я завжди поруч». Аня і чути про це не хотіла, колектив був невеликий. Вона, Ольга і Світлана, дві досвідчені працівниці, давно крутили свої схеми, не доливали бензин клієнтам і щодня мали хорошу надбавку в кишеню. «Ну ти й дивна», – сміялися вони, – «хто тепер чесно працює? Красти не буду», – твердо сказала Аня. Через кілька місяців на заправку прибилося промокле кошеня. Дівчина пожаліла його, нагодувала, забрала додому. З ним життя стало теплішим, хоч хтось чекав її ввечері. Та одного дня Данило почав лаяти персонал. Прибуток падає, ми ледь не в мінусі, хай так далі піде, продам бізнес. Шукайте собі роботу заздалегідь, я вам зразу сказав. Ольга і Світлана на словах співчували, але по очах було видно, шкодували лише про те, що їхні схеми доведеться перечиняти на іншій вже роботі. Приблизно через 1,5 місяця з'ясувалося, що бізнес уже продано. Новий власник, якийсь сибіряк, що поки не з'явився, вони все чекали його, хто ж це такий буде. Одного ранку на станцію під'їхав старий червоний запорожець, і з нього виліз літній чоловік у потертій клітчастій сорочці. «Ой, дивіться, музей на колесах», – засміялася Світлана, і колеги підтримали регіт. Старий розгублено поплескав себе по кишенях, зблід, схопився за голову. «Ой, лишенько, кошельок забув удома. Дівчата, виручайте старика. Мені ж до аеропорту треба сина зустріти. 15 років не бачилися». «Та хто вам повірить», – скривилася Ольга. «Ви вирішили просто так заправитися безкоштовно. От так і говорите». Старий мало не заплакав. «Візьміть обручку дружини в заставу, золота, я все поверну потому». Він намагався зняти кільце, але воно вросло в палець, стільки років не знімав.
Аня не витримала. Дідусю, не треба ніяких застав, я заправлю вам бак, їдьте спокійно. Спасибі тобі, ластівко, старий уклонився, все поверну до копійочки. Ти що твориш? Вибухнув Данило. Це ж за мій рахунок. Відніміть із моєї зарплати, спокійно відповіла вона, але звинувачить без доказів я не прийму. Усі шоковано мовчали, ніхто не очікував такої сміливості. Через 40 хвилин старий повернувся та вже не сам. Разом із ним вийшов молодий чоловік у дорогому костюмі з упевненим поглядом. «Доброго дня», – сказав він. «Я Костянтин Михайлович Луговий, новий власник мережі АЗС». Ольга зі Світланою враз змінили тон. Солодкі посмішки, захоплені погляди. «А це мій батько», – додав Костянтин. «Він сьогодні розповів мені про дівчину, яка його виручила. Пані, ану підійдіть, будь ласка, сюди». Аня підійшла, трохи розгублена. «Дякую вам щиро», – сказав Луговий. «Ви зробили те, що мав зробити я, але вас не було з ним усі ці роки, тому я дуже вдячний». Аня лише посміхнулася. «Рада, що ви зустрілися, це головне». Наступного дня почалася повна реалізація його планів. Данила усунули від керування, увесь старий персонал звільнили, окрім Ані. Її не просто залишили, її підвищили. Вона стала управителькою кількох станцій. Михайло Юрович, батько Константина, часто навідувався на Запорожці й жартував. «Ну й син у мене, бізнес побудувати зміг, а от таку дівчину помітити не зміг». Аня почервоніла, бо вже давно відчувала симпатію до свого боса. І Костянтин теж. Їхні стосунки розвивалися тихо, без зайвих слів. Вони не афішували роман, навіть батькові Кості не говорили. А сам Константин тим часом готував сюрприз. Він замовив перстень у ювеліра, придумав промову, домовився про ресторан. Одного вечора він подзвонив Ані. «Можеш прийти? Терміново». Вона приїхала на станцію, здивована. Там чекав Константин і Михайло Юрійович із букетом ромашок. «Ну, синку, кажи вже», – не витримав старий. Константин став на одне коліно. «Аню, ти стала для мене тим світлом, якого мені так бракувало. Ти добра, чесна, сильна дівчина. Чи погодишся стати моєю дружиною?» Сльози блиснули в її очах.
Так, прошепотіла вона. Життя нарешті усміхнулося дівчині, яка стільки років йшла крізь темряву сама. Кінець.